Ми, бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, висловлюємо щиру вдячність мережі магазинів «Копійочка» та благодійному проєкту «Пташки Перемоги» за проведення акції з наліпками на підтримку Збройних сил України. Завдяки вашій ініціативі та небайдужості покупців, які активно долучалися до збору, ми отримали дрони, що дають нам можливість ефективно виявляти та вчасно знищувати ворога. Ці дрони не просто техніка, а засіб, що рятує життя наших побратимів і наближає перемогу. Ваш внесок – це доказ того, що тил разом із фронтом – це непереможна сила. Дякуємо за підтримку, довіру та єдність. І пам'ятайте, більше дронів, менше ворогів. Разом до перемоги! Слава Україні!